Усім привіт, друзі, з вами Максіч, та це перший урок по складанню кубіка Рубіка. У останньому відео я сказав, напишіть в коменти, проте я не хочу чекати, тому я зніму його вже. Ми розібрали наш кубік Рубік, та зараз ми навчимося складати білий колір. Це найосновніше, і ще можна починати з жовтого, але я вчився з білого і навчу з білого з вас. Дивіться, спочатку ми маємо скласти білий плюс. Його можна складати як хочете, але складіть ось такий от білий плюс, бачите? І якщо у вас ребра з центрами стоять неправильно, то потрібно. Дивіться, вообще взагалі можна одразу правильно збирати, але так потім можна вчити, так важче. Ми його беремо, переводимо вниз, з'єднуємо зі своїм кольором. Та і ось ставимо, бачите? Тепер з'єднуємо ось цей зі своїм кольором і ставимо. Тепер у нас правильні, бачите, всі ребра правильні. З центрами співпадають. І зараз будемо ставити це, кути, боже, центри. Ось дивіться, у нас тут треба червоний і синій. Ось наш кут з червоним і синім. Якщо він стоїть ось так, дивіться, ось наш білий, якщо так, то ми перегортаємо ось так і бау. Поставили. І ось так от. Тепер бачите, зелений і оранжевий. Ось. Зелений, оранжевий. Якщо стоїть ось так, відгортаємо в протилежну сторону, піднімаємо і ось так. І ставимо назад. Ось, все, ось так правильно. Тепер бачите, знаходимо ось червоний і зелений. Ось червоний і зелений. Відводимо в протилежну сторону і ставимо. І ще один кут, бачите, і взагалі це швидко так робиться. Все, бачите, я поставив. Продовження буде завтра, як складати ось ребра ось тут. А з вами був Максіч і всім до побачення.